Як вибісять мене з самого утра? Ніколи не робіть, як оцей дядько. Він уже півгодини складає якийсь мусор у себе в машині, а тут парковка тут досить забита, дуже зайнята парковка. Ну ні, що просто взяти і поїхати сюди нафіг. Ні, він має тут викинути своє сміття, звичайно, звичайно, саме тут, да, саме тут збирати п'ятнадцять хвилин, саме тут викидувати, коли просто парковка totally full, і всі чекають, доки хтось звільнить місце. Да, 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 саме тут це треба робити. Всім доброго ранку, ласкаво прошу до мого відеоблогу. Яка брудна красуня, блін. Короткий екскурс у сьогоднішній день. По-перше, в мене сьогодні вийшла друга пісня. Друга пісня під назвою «Під плащем» можна вже слухати на всіх платформах. Вже можна робити репости, вже можна робити тіктоки, все можна робити. Ось, і <laughs> закінчуючи таку зіркову музичну історію, у мене простий робочий день. Я їду зараз в Walmart, десь в Місісазі, для того, щоб купити, придбати ліжка. Ліжка і постіль для завтра родина приїжджає нова там, і квартира пуста, і знову ж таки Тереза мене відправляє це все за власний рахунок, заповнює цю квартиру, щоб людям було на чому спати і було в чому приготувати умовно їжу, тому що за цим всім я теж їду. А вчора в мене дуже прикра, прикра ситуація вийшла з українським парашутом. Я колись розповідала, трошечки так не дуже хорошо, отак, колись розповідала, що класно, що можна прийти і там зібрати якісь речі, якщо вам там потрібно. Я вчора дзвоню їм, кажу так і так, що от прилітає родина, але вони прилітають ввечері, і я їх ввечері одразу везу в інше місце. Чи є можливість, щоб я приїхала, там я вам дам, ну, фото паспортів, там, я не знаю, що завгодно, хоча б подушки якісь, якісь тарілки взяти, тобто не, щоб не ми це купували. Ні, має бути запис, вони мають прийти особисто. Ну, я розумію, що бувають всякі шахраї і все, що завгодно. Я їм кажу, так я у вас була, я вам там показувала, що я роблю. Тобто ми з вами вже знайомі. Умовно, ну, <laughs> господи, вам треба буде відеопідтвердження, я вам зроблю відеопідтвердження того, що це я не собі все беру. Ні, я таки думаю, ну, окей, якщо ви створили благодійний фонд для того, щоб допомагати, от я, наприклад, прошу про допомогу. І для цього має скластися тисяча і одна умова, щоб, умовно, якщо там воно працює два рази на тиждень, а людям весь інший час, наприклад, треба на підлозі спати, чи як. Ну, коротше, все досить складно, я трохи засмутилася, якщо чесно. Згадаю, яка погода була минулої суботи, мінус двадцять, якщо хтось забув. І зараз я просто, просто весна. Небо синє, красиве. Аж приємно на вулицю виходити.
У Walmart та й, в принципі, всюди вже готуються до Дня Святого Валентина. Цей блок називається «Привіт, діабет і целюліт». Ось. Я, якщо чесно, не люблю, коли мені дарують солодощі. Серйозно, з одного боку ти стараєшся менше їсти солодкого, якось себе контролюєш, а з іншого боку тобі тягають шоколадки. Ні, краще вже квіти. А краще вже і не квіти, а щось ще серйозніше. Ось. Ну що, хотіти не шкодить нікому, правильно? До речі, я завжди чітко кажу, що я хочу, що мені подобається. Тобто в мене цього немає. Що, ну я не знаю, не ти здогадайся сам. Ні, якщо треба, я навіть посилання відправлю на подарунок, який я хочу. Бо він якби має здогадатися сам, а потім ти будеш е, засмучена, бо це не те, що ти хотіла, а ти навіть йому ні словом, ні, ні підсказкою не допомогла. Не треба так, дівчата. Хочете чогось, сказали, написали, показали, кинули посилання. Можете навіть замовити, ну, попросили <laughs> гроші, замовили собі самі. Ні, е, до речі, ну, коли сюрпризи роблять, це прикольно, але я вважаю, що сюрпризи мають робити тільки ті, хто дуже добре знає свого партнера і що йому подобається. Бо після того, як я попрацювала півтора роки в компанії, яка займалася якраз сюрпризами, подарунками і всім цим, я зрозуміла, що чоловіки далеко не всі взагалі навіть віддалено розуміють, що дівчатам потрібно і що їм подобається, а що не подобається. Ну, своїм особливо. Так <laughs> питаєш у нього, а чим вона займається, яке в неї хобі? Не знаю. Не знаю. Ой, боже, бісить. Так, шукаю ліжко. <laughs> Да. Нафілософствувала, хвате. Окей, добре, я знайшла те, що мені потрібно. Ось це мені потрібно. Але тепер питання в тому, як ось це витягнути і затягнути, власне, в мою машину. Це дійсно загадка. Ну, окей, я складу заднє сидіння, але мені треба три такі коробки. Чорт. І тут, до речі, немає постійно ніде навколо консультантів. Це дуже кумарить мене. Я зла як чорт. Словом, знайшли ліжка, все нормально, приходжу оплачувати, щоб ви розуміли, вони величезні. Іду оплачувати, оплачую, і в мене не проходить картка. Знову оплачую, знову не проходить картка. Я знову оплачую, дзвоню в банк, там оці всі тисяча п'ятсот е, автовідповідачів, які мене дуже сильно, естественно, роздражають і кумарять. Так, я хоч не потеряла свою машину. Вічно на парковку її теряю. В общем, е, дзвоню в банк, кажу, що не так? Вони кажуть, все нормально з вашою карткою. Може там е, з, з цієї, стерся ось ця полосочка, ця стерлася, може датчик, щось. У мене питання, бляха, як так виходить, за, за півроку у мене вже з банком, не тільки в мене, а у мого брата блокували, ще в когось блокували.
Там оплатити то можна, то не можна. Вони так, таке враження, що вони самі вирішують в канадських банках, коли ти можеш пользуватися карточкою, а коли ти не можеш. І неважливо, в тебе є на них гроші, нема на них грошах, нічого не важливо. Фух, і от як може от за півроку просто стертися оцей датчик і щось статися з карткою, якщо я майже нею не користуюся, тому що я постійно телефоном оплачую, наприклад, або готівкою. А в Україні за п'ять років нічого в мене з карткою не трапилось. В Китаї за, за п'ять років теж нічого з карткою жодного разу не трапилось. А тут, бляха, за півроку постійно щось трапляється. Ну, от чесно, банківська система в Канаді, вони кажуть, за це, за то це дуже надійна. Бляха, да, надійна, звісно. Так само надійна, як і телефонні номери, на які тобі просто зливають бази своїми номерами, тобі постійно шахраї якісь телефонують. Ото й банки такі самі надійні, мені відчуваються. Фу, я зла як чорт! Власне, ось це ліжко, яке мені все-таки вдалося купити. Воно вмістилося одне. Зараз буде гетрік. Їду брати готівку. Ось, дякувати Богу, що є кому мене врятувати в такій ситуації. Ось, і потім відвожу це ліжко додому півгодини. Потім повертаюся за іншим, тому що воно є тільки в цьому магазині, і ще півгодини сюди. Забираю це і потім знову їду додому. Такий день. А, ще ж мені треба поїхати подушки купити, постільне і е, рушники. А, якщо мені після цього нові працівники будуть тріпати мозги, чесно, хай ніхто не жаліється, що я грубіянка. Якщо вже пішла така п'янка, що я жаліюсь на банк, то скажу так. В Канаді, якщо в тебе немає кредитки, ти практично інвалід. Квартиру нормально тобі не здадуть, а в готель ти не поселишся, тому що вони чомусь приймають тільки кредитні картки. Ну і ще багато-багато чого. Тобто мати кредитну картку ще й обов'язково її використовувати. Тобто це не для цих, не для нас, не для гордих людей, які типу, ні, кредит, це ж кредит, це такі свої гроші. Ну, я відношуся до того так. Ну, відносилася до Канади. Тут хочеш, не хочеш, мати, маєш мати кредитку, використовувати кредитку, жити в кредит і бути кредитом. Спроба номер два. Он стоїть ліжко. Отака черга. І не зрозуміло, вміститься воно вони в, в, в машину чи не вміститься. <laughs> А, це, це все вийшло. Ну, правда, яким шляхом? Ну, то інша історія. І ще коротко, мене настільки вбивала перспектива і сама ідея, що мені ще треба витратити півтори години на те, щоб поїхати додому, повернутися, вигрузити все це, а потім завтра загрузити знову два ліжка і два рази кататися туди-сюди, що я сказала ні і включила голову, витягнула все з великої коробки. І матрас, він же м'якенький, він більш податливий, бо велика коробка друга не вміщалася в машину.
А маленька коробочка, все нормально. Коротше, я вмістила два ліжка. Два ліжка, блін! <laughs> Свій хюндайчик. Я досі в шоці. Мені здається, після цього ця машина заслуговує на, на мийку, пахучки і все на світі. На сьогодні майже все. Ще треба знайти ковдри. Це я вже поїду в інше місце шукати ковдри. Зараз думаю, їхати за ковдрами зараз, чи вже їхати за ковдрами завтра, чи вже післязавтра. Я обираю їхати в будь-який інший день, але не зараз. Тому що я сьогодні вже все, я вже хочу повернутися додому, я так перенервувала з цими картками, так з цим всім етім. Я хочу вже повернутися додому, зібратися, привести себе до ладу. І в мене сьогодні ввечері побачення. І відсвяткувати реліз пісні. На що там мені ще сьогодні це все робити, правильно? От і я так думаю. Прекрасний Old Mill, його прекрасні будиночки. Забор, правда, такий собі. О, хочу в такому жити. А це що відбувається після? Пум-пум. Я зібралась. Правда, я встигла тільки сходити в душ і нафарбуватися, і трошечки перевдягтися. Але мені здається, для побачення в самий раз. Ну, і для святкування нового релізу. Да, пані? Він думає, да. Так затишно. Зараз ще з вами чимось поділюсь, поки є час. Мені не подобається, якщо е, мені пишуть в лоб. Що я маю на увазі, це коли е, стосовно роботи або є якась пропозиція, прохання, і мені просто пишуть так. Там, роботу даєш? А такі ситуації є, і доволі часто, що дуже прикро, як на мене. Ем, справа не в тому, що там хтось шукає роботу, справа в самому контексті того, як пишеться це повідомлення. Взагалі, якщо будь-яка людина пише іншій людині з якоюсь, з якимось проханням або з, яки, з якоюсь пропозицією, варто хоча б написати пару абзаців. Абзаців пару про те, що е, там привітатися, написати, хто ця людина. Я зараз наче кажу банальні речі, але от я б про це не казала, якби не повторювалася одна і та ж історія зі мною постійно. А, там, ви ще набираєте співробітників з рандомного якогось аккаунта. Що я маю, ну, відповісти? Окей, я маю, я можу відповісти так або ні. Але це, не знаю, мені здається, що ми в суспільстві маємо рости до того рівня, коли ми маємо вміти складати якісь е, перші враження і правильні повідомлення. Наприклад, якщо вам треба щось від когось, напишіть там, привітайтеся, е, напишіть, чого ви пишете саме цій людині, чим вона може вам, на вашу думку, допомогти. Наприклад, е, напишіть трохи про себе, тому що чому ви думаєте, ця людина вам буде допомагати. Наприклад, якщо справа стосується будівництва, е, і пишуть мені, то варто б написати, що вміє щось людина робити, не вміє. Чому я маю це витягувати по слову з кожного? Це по-перше. По-друге, ну, якісь мають бути елементарні рамки, там дякую, <laughs> до побачення, чи ще щось, а не просто там щось подізнавалися, все, пропали, а потім знову через тиждень з'явилися. Не знаю, це ніби якби питання, воно все одно вирішує. Але моя, мій внутрішній естет е- і педагог, <laughs> він хоче, щоб все трошечки якось було красиво, порядно і виховано, напевно. Нас в коледжі вчили писати ці записки. Е, там, шановний, бла-бла-бла-бла-бла. Не треба до мене звертатися як шановний, але хоча б якось про своє питання і проблему описати в трьох реченнях, в двох абзацах. Мені здається, це не складає великої, великого часу. Зараз подумайте, що в мене сьогодні не день, а сплошне накипіло. А так і є. Сьогодні витратила сімсот баксів, ну це гроші компанії, але чисто, чисто по-людськи, сімсот доларів – це великі гроші на всі ці приколи для будинку. Е, і думаю, блін, Тереза, звичайно, молодець, але мені ще б і <laughs> хотілося, знаєте, тому що це люди незнайомі, мені завжди хочеться, щоб ем, і зі сторони людей, для яких це робиться, була завжди якась повага і порядність. Ну, воно, воно не завжди так, в принципі, виходить. Ну, нічого, життя таке, життя таке. Не страшно. Доброго ранку. Ось, власне, машина. Кому треба е, дізнатися, де можна орендувати фургончики. Ось, будь ласка, назва, як вона називається. І будемо зараз сюди все вигружати. Дощ. Неприємно.